Йдемо забирати посилочку нашу. Всім привіт! Сталася в мене така ситуація, що потекли в мене обидва задніх амортизатора. Я покажу вам, як це все виглядає. Спускаємося в яму. Так, то подивимося, тут треба все позабирати. Так. Ну що, дивіться. Бачите, ось один потікший. Вон, все в маслі. Не знаю, бачите, ні. От, сухе, і от все в маслі. А це так амортизатор потік. Бачите, другий. Другий тут взагалі я був поставив від Жигуля. Бо мені треба було на деякий час, щоб просто я міг виїхати з гаража. Тому що дивіться, яка в мене ситуація. Бачите, який в мене підйом тут іде. Камера, напевно, не передає. Ось. Ну, трошки є підйом, і коли я заїжджаю в гараж, одне колесо в мене вивішує. А коли вивішувалося колесо, випадав, вискакувала мені пружина звідти. Тому що я зробив? Замовив я ось такі, ось такі амортизатори фірми Hort. Коштують вони тисячу п'ятдесят гривень задні. Ось така коробочка. Упаковка така досить непогана. Відкладаємо її на бік, беремо сам амортизатор. Вони йдуть газомасляні. Правда, на руському падли. Хоча я знаходжуся в Україні. А воно, сволоч, мені далі, далі москалів пхає. По-українськи ні слова немає, бля. Не знаю, вам не видно, напевно. Добре, то менше з тим. Такий амортизатор. Бачите, як він виїжджає. О. Опа. Так. Згідно правил, нам потрібно його декілька разів прокачати. Значить, що ми робимо? Займаємося прокачкою їхніх.
Зжати. Ну він сам вилазить. Дивіться, дають за нього дві тисячі, ой, два роки гарантії. Ця посилочка мені обійшлася в дві сто двадцять, так як один амортизатор тисячу шістдесят гривень коштує. І гарантія на них два роки. Це мені досить подобається, тому що я цікавився саксами, у мене сакси стояли. То там ціна трошки космічна, поза дві тисячі. Один. Це для мене задорого. Подивимося, як вони будуть працювати. О, цей раз вже тяжче нажимається. Дивимося, як вони працюють. Ну, за деякий час я вам розкажу, чи стоїть їх купляти, чи ні. Як на мене, різниця в два з половиною рази. Я думаю, можна попробувати. Добре. Але спіткала мене ще біда одна. Відкладаємо на бік. Маю я такого ось домкрата підкатного. Бачите, тут, тут накачується. Де з нього масло ділося, йому буквально рік часу. То якась форса вроді би. Да, це фірма Форс. А, Форсаж. Відбиває, напевно, світло. Ось Форсаж, якщо бачите. Зараз виключу. О. Не, не видно вам добре. От, Форсаж пише. Ну, фірмочка така собі, ціна, звичайно, теж не дуже. Но факт того, що на пусту от він вроді би піднімається, бачите? Але він має стояти аж отак. А він далі вже не хоче йти. О, бачите, по міліметру далі вже стає. Я ж так думаю, що десь там масло ділося. Тільки кудою ні плям нічого не було. Ну, менше з тим. Зараз ми займемося цією ерундою, нашим домкратом. Заодно зробимо, в мене є ще один ось такий вертикальний домкрат. Як бачите. Так, ось такий вертикальний. І він теж не піднімається добре.
Все, бачите, не йде. Зараз ми їх розберемо. Ну, повністю не будемо розбирати. Нам основне що? Попробувати долити масло. Масло не знаю. Я маю ось, е, взяв собі ТАТ сімнадцять. Жигульовське просте масло. І ось тут, ось тут є заглушечка. Зараз ми її витягнемо звідси. Так. Ось, ось цю заглушечку витягуємо і попробуємо долити сюди масло. Так, шприц я собі купив. Правда, як наркоман, блять, виглядав, курва, в цьому, в аптеці. Ну, що зробиш? Набираємо в шприц. Ну, так як масло трошки густіше, чим наркоманські приколи, то трошки піджав. І заливаємо сюди в отвір. Так, що у нас робить? Ага. Ще не йде. Добре. Ще набираємо. Там ще повітря може бути, звичайно. Мусимо те повітря витиснути. Так. Пробуємо поставити заглушечку сюди. Ставимо цю заглушку. Оп. І що? І будемо пробувати піднімати. Не йде. Так, далі. Піджимаємо цього, щоб нам не перепускало. І що? І все. І нам працює. Оп! І не втікає. Добре. З тим малим домкратом ми розібралися. Але нам краще той підкатний домкрат. Тому що нам треба підняти трошки рычага. Ослабити. Так, один є. Погнали далі.
Тут. Так, походу я загубив ще цей стопорне кільце. Що нам треба? Спочатку нам потрібно тут вимести його. Бо я вже давно ним не користувався. Зараз подивимося, що робиться з тою. Витягуємо так само цю заглушечку. Ах ти ж, зараза. Добре, що там робиться? Немає масла. Зрозуміло. Так, що мені потрібно? Так, лишилося в мене ще трохи того тада. Не знаю, правильно, неправильно заливаю, але менше з тим. Беремо шприц і сюди в отвір. Не спішимо, бо тому що якщо забагато, воно буде нам вилазити. Оп. Перебор трошки. Так, давайте ми решту повитираємо, щоб потім не вимазуватись. Не було грязно. Так, дивимося. Оп, вискочило. Так, вискочило, треба назад засунути. Стопор. Дивимося, піднімається чи ні. О! Тепер з кожним разом набагато більше піднімається. Значить, все ми правильно зробили. А куди масло ділося? Ніхто не знає. Добре, менше з тим. Спускаємо його назад. Опа-па-па-па. Трошки забагато налили.
Ну і все рівно ще десь декілька разів треба буде його туди-сюди качнути, підняти. Так. Ходу трохи забагато. Трошки заберемо. Дивимося далі. Спуститься до кінця. Спускається, спускається. Оп! Ще трошки. І давайте ще спустимо до самого кінця. Ось так. Оп. І чуть-чуть ще заберемо. Так. Добре, це залишаємо. Спалити. Витираємо це все, щоб потім не вимазуватися. І нашу заглушечку назад вставляємо. Так, есть. Перевіряємо ще раз. Зажати. Є. Вроді би працює. Ми зараз перевіримо до самого верху, як воно буде йти. Здається, що йде нормально. Це, правда, двохтонник, але я не думаю, що в мене все віто важить дві тони. Хоча вони трошки або вони намахують, або я не знаю, або воно так працює. Бо мені підняти рычага, мені його не хватало. Мусив додати масла. Все піднялося на всю висоту. Так. Давимо, не втікає. Ага. В самому верху, але то вже, напевно, воно цей. Добре, спускаємо його. Дивимося, чи все добре. Так. Якби все добре. Треба нам ще встановити сюди стопор. Я купив. Новенький був десь він.
Я розумію, яка ціна такий інструмент, але якщо говориться, що на дві тони, то він дві тони мав би піднімати, а він два рази мені підняв і все на тому. Він пішов спати. Так. Беремо такі плоскогубці наші. Оп. Ага, вони ще сюди не влазять. Трошки задовгі. Добре. Маємо чуть-чуть інше. Тут теж не влазить. Добре, так попробуємо. Так, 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 так. Викрутка, викрутка. Що то я не, не ці взяв чи що? Не розумію. Десь, десь улетіло. Певно, то десятка має бути. Ну, але, але. Ладно. Маємо плоскогубці. Тихо, що ти падаєш, паскуда. Так, одні. Другі. Ні, а походу воно не налізе. Значить, це має бути десятка. А десятки я не маю стопора. Добре. Купимо стопор. Відремонтуємо. Так. Ясно, з цим ми розібралися. Ну що, приступаємо до заміни амортизатора. Можна знімати з ями, але для мене легше і краще, щоб зняти колесо. Тому відкручуємо, знімаємо колесо. Так, знімаємо колесо.
Беремо довгу монтіровку, тому що там, бачите, пробочка є на рычагу. У мене з одної сторони є, а з другої там одної пробки немає. І коли вода попадає, то болт закисає цей нижній, що до рычага кріпиться. Його треба добряче зірвати. В принципі, от як варіант, зламався перехідник. Звісно, я його вже варив. То ерунда, добре, що в мене запасний набор є. Тому це не проблемка. Бачите, як стріляє. Що, відкручуємо болти, але акуратно, тому що амортизатор може стрілити. Я з, з іншої сторони, коли ставив Жигульовського, бо там той взагалі не, не, мож, не можна було стиснути його. Бо це ще був робочий. Мені треба було заїхати в гараж, тому я поставив був Жигульовського. Ну це не стрілив, то видно, трошки мало підняв рычаг, слабо піддомкратив. І він якраз витягнутий був повністю. Ну так його стиснути не можна. Він як ще одна додаткова пружина працював.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
Ну що, поставили,
Even when there's no hope, you can still go.
змазали болти мідною змазочкою, закручуємо на місце це все, ставимо колесо,
I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
знімаємо домкрат і перевіряємо.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway.
Ну, вроді нормально.
And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity.
Отже, народ, поміняли ми амортизатори.
I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go.
Нічого складного немає, мені здається, що сама легша робота.
Even when you feel slow, you can still go.
Саме, саме легший ремонт
No hope, you can still Go. I never answer to no, man, I still
в Мерседесі. Що я вам ще хотів сказати, бо забув. Що доставка амортизаторів оплачувалася відправником тих людей, що я купив. Це дуже радує, тому на новій пошті заплатив тільки за самі амортизатори дві тисячі сто гривень. Ні за які переводи, ні за чого я більше не платив. Все, всім дякую за увагу. Кому подобається, підписуємося, ставимо лайки, пишіть коментарі. Щось не так роблю, чи може щось інакше щось. Ну, ваші думки пишіть в коментарях. Все, всім дякую за увагу, всім щасливо. На вулиці красота, зелень, літо, все прекрасно.